Цієї суботи я не була на ярмарці, тому що мені передали з дому дві величезні торби. Кажуть, що село годує місто. І це правда. Дивлюсь на ці дві бездонні торби і просто в захваті. Цибуля така довга. Тут помідорчики, м-м, запашні, домашні, з грядки. Можна буде приготувати рагу, але найголовніше це, звісно, що можуть передати ще з села. Сало! Через таку спеку вирішили передати таким способом, засоливши в банці з часничком. Відкрила кришку, аромат божественний. Прийшов інспектор, пан Чарльз, проінспектує на наявність мишей. Баклажанчики, цукіні, приготую рагу обов'язково. За це велика вдячність. Кажуть, що якщо ніхто не передає тобі кабачків, значить в цьому світі ти одинокий. Добре, що я не одинока. Також бачу, що крім огірочків ще є качани, відваримо. В цьому сезоні ще не куштували динь та кавунів, дуже хочеться, тому розпочнемо з кукурудзяних качанів, а потім уже перейдемо на кавунчики. Інспектор Чарльз не дуже задоволений, тому що мишок він так і не знайшов досі. Сьогодні мене чекає приготування фаршированого перцю. На вечерю приготуємо салат з помідорів, з огірочків, з цибулькою. А взагалі настрій на сьогоднішній день гарантований. Вдячна своїм найріднішим батькам за такий гостинець з дому. Це надзвичайно приємно. А вам вдячні за підписку та вподобайки.